Вітаю всіх! Мені написали з Ютуба підписники, приватні підписники на тему мобілізації, ТЦК і всього. Два питання було. Два. Перше — це покарання для ТЦКшників-виконавців. Тобто не для керівництва, а для оцих, хто ходить по вулицях і виловлює людей. Питання в цьому стоїть. Я так розумію, це вже проблема не тільки Харкова стає, бо я бачу, що, ну, така серйозна тема. Тут або треба знімати відсрочки з усіх, якщо там троє дітей чи що, або не чіпати вже людей і закінчувати війну, бо тут же ж палка про два кінця. Немає дітей, ти воюй, є, накліпав дітей, сиди дома. Ну, якби, знаєте, також. Така тема. Давайте подивимось перше. Покарання для ТЦКшників, які виловлюють людей на вулицях, виконавців, ТЦКшників-виконавців. Назвемо це так. Покарання для ТЦКшників-виконавців буде взагалі? Давайте спочатку так або ні. Так, Єрофант. Ви розумієте, що потім ці виконавці будуть звинувачені швидко, раптово і, безумовно, буде розмова відразу. Як тільки вони стануть непотрібні. Це порохова бочка така. А людям пофігу. Карма їх настигне. О, дев'ятка мечів, розчарування буде в них. Як тільки все закінчується, Боже, і почнеться. А в них будуть ще якісь варіанти по двійці жезлів, що з ними робити. Цікаві такі моменти. О. Хтось буде намагатись відкупитись. Але покарання буде. Ви не думайте, що це їм пройде. Наверху вони на щотчики у всіх. Коли людина стане потрібна, вона піде на покарання. А тепер давайте подивимось. 2025 рік. Яка буде тенденція по покаранню ТЦКшників-виконавців у 2025 році? Яка буде загальна тенденція по покаранню цих людей? Король мечів відразу вилазить. Спочатку нам потрібно закінчити війну і казати про покарання. Кінцевий результат. Їх очікує багато чого, але справа в тому, що покарають дуже низьких. Ось цих самих низьких і буде. Ті, хто має хоч якісь зв'язки, буде виправданий. Буде виправданий. Ті, хто не має нічого, нічого не зможе зробити, оті будуть покарані. Також не всі. На жаль, не всі. І навіть серед цих виконавців не всіх покарають.